Усім привіт! Сьогодні пробіжимося по активностях від блокчейну BeraChain. Зараз дуже багато каналів, що в Ютубі, що в Телеграмі розповсюджують цей проєкт, тобто проходити повз нього не варто. Отож, коротко про проєкт. Це високопродуктивний E V M сумісний блокчейн першого рівня, який побудований на Cosmos S D K на основі консенсуса Proof of Liquidity. Нещодавно вони зібрали сорок два мільйона доларів інвестицій від Polychain та інших топових фондів. От ми можемо бачити на криптофондрейсингу, які тут інвестори є. Ну, саме цікавий — це лід Polychain Capital. Скоро вони запустять публічний тестнет з дня на день. Е, Підписуємося, будемо слідкувати за ними. А поки можна виконати активності на їхній площадці, яка має бути головним хабом, скажімо так, BeraDex. Це типу свапалки йде, також там можна ліквідність буде додати. І самі адміни в Діскорді казали, ну, є така інформація, що тестерам виділено близько тридцяти п'яти відсотків токенів нагородами. Отож, що нам потрібно? Це, звичайно, що гаманець MetaMask. Далі переходимо на Chainlist. Всі посилання залишу в своєму телеграм-каналі. Тут от окремий пост буде. Заходимо, підписуємося. Отож, пишемо тут Arbitrum. Тут у вас буде мережа Arbitrum Testnet або Arbitrum Goerli. І додаємо її в MetaMask. У мене її немає, так як я її вже додав. Далі потрібно буде взяти тестові токени. Є декілька варіантів. Це або фармити отут, але одразу вам скажу, що він не завжди працює. Ще один варіант — це фармити ось тут токени, або зробити так, як я зробив. Ну, потрібні інвестиції, але купити на один долар шість тестових ефірів Goerli. Вам цього буде достатньо, ну, на декілька місяців вперед, я думаю. Отож, проходимо ці всі функції. От, наприклад, я купив на один долар, у мене вийшло шість ефірів. Так, переходимо на ось цей сайт, підключаємось мережею Goerli, дивимося MetaMask, щоб вона була, і бріджимо свої тестові ефіри з мережі Goerli в мережу Arbitrum Goerli. Вказуємо там довільне значення, я от вказав таке.
Нажимаємо цю кнопку і підтверджуємо нашу транзакцію. Я зараз робити цього не буду, бо в мене вже токени прийшли. Загальна транзакція займає десь близько п'ятнадцяти хвилин. Далі, як токени прийшли, переходимо на головну цю платформу, на якій будемо робити активності, і виконуємо свапи. Так, потрібно тут поміняти мережу на Ethereum Goerli, ну, у мене вона тестнет підписана. І свапаємо токени Bera, це йде тестовий ефір, на токени B R D X. Ну, можна на всі токени паралельно свапати, але саме головне це нам B R D X свапнути якусь частинку. І так само в токен U S D C свапнути якусь частинку. От для прикладу пройдемо зараз ось так. Натискаємо Swap. Транзакції тут досить швидкі йдуть, як для тестнету. Тобто, ну, працювати одне задоволення. Робимо декілька таких транзакцій в одну сторону, потім переходимо в іншу, набиваємо тим самим активність. Далі переходимо на вкладочку Pool, Add Liquidity, і нам потрібно буде вибрати токен, для прикладу U S D C. Ставимо сюди, вибираємо частину токенів U S D C, щоб закинути в наш пул. Тут токени автоматично підтягуються. Апрувуємо токен. Так, за замовчуванням ставимо. Далі підтверджуємо транзакцію. Е, всі дії виконуються в тестнеті. Тобто це не реальні кошти, так що можете не переживати. Підтверджуємо всі транзакції. Як бачите, дуже швидко все відбувається. Далі так само переходимо назад в пул, е, натискаємо Manage, Remove і виводимо частину токенів дуже маленьку. Там, можна сказати, навіть третину токенів з нашого пулу. Підтверджуємо всі транзакції і натискаємо кнопочку Remove. Обов'язково все не виводимо. Далі потрібно буде перейти в вкладку Earn і тут вкладочка Farm. Потрібно буде закинути наші токени на стейк. Вибираємо або першу вкладку, або другу. Можна одразу в дві, воно не, не завадить. Натискаємо тут Max і відповідно знову ж таки якусь четверту частину або половину закидаємо. Підтверджуємо.
І закидаємо наші токени в депозит. Все, транзакція пішла. Через деякий час заходимо сюди і натискаємо кнопочку Claim. Нам, відповідно, якась частинка токенів капає. Ми цим всім набиваємо транзакції. Можна навіть отут вивести частинку. Ми набиваємо транзакції для того, щоб в подальшому принетувати на більший дроп, скажімо так. Так само можна кинути в стейк токени. Зробимо таким чином, так само якусь частинку. Проявляємо максимальну активність. Як бачимо, платформа працює дуже швидко. Щось мені нагадує Arbitrum Novo, ну, тільки трошки повільніше. Ще із цікавого на даній платформі, це те, що, перейшовши на поле профілю, ми можемо бачити, які ми транзакції виконали. Мало в кого я таке бачив. Я думаю, що це буде якби якоюсь родзинкою проєкту. Далі виконали всі ці завдання, переходимо, потрібно буде залишити свій фідбек. Ставимо тут, що нам потрібно, виконуємо, пишемо проблему, яка в нас виникає. Ну, у мене проблем не було. Я тут так і напишу, що не було проблем. І самий головний пункт – це залишити свій адрес гаманця та свій Discord ай ді. Але перед тим потрібно буде зайти в Discord самого проекту, верифікуватися та проявити якусь мінімальну активність. Тут дуже багато різних гілок регіональних. Заходьте там зі всіма, вітайтесь, спілкуйтеся. Також варто ще зайти в їхню гільдію, подивитися, які тут є ролі, і старатися їх вибити. Отож, наразі все. Слідкуємо за оновленнями. Вийде тестнет від самого BeraChain, також запишу відео. А поки підписуйтесь на мій YouTube канал. Усіх радий бачити. До зустрічі!